Відносно того, чи є книги, які суттєво вплинули на моє життя. Я думаю, що в кожної людини такі книги є. Враховуючи те, що мені вже шістдесят п'ять років, то мені потрібно було подумати в дійсності, а, а які книжки. На, знаєте, от, на пам'ять приходять десятки книг, десятки, але десятки ж не будеш говорити. І от я для себе зробив такий висновок, що є декілька дійсно таких значимих і суттєвих, які вплинули в першу чергу на мою свідомість, на мій, напевно, інтелект. І саме основне, що вони дали мені такий імпульс для того, щоб я почав задумуватись і переосмислювати дещо в своєму житті, і саме основне – міняти своє життя на краще, міняючи себе, свої звички, свої погляди. А це дійсно книги, які вплинули. Перша книга, знаєте, звучить, мабуть, банально, але це істина і це правда, це Євангеліє. Я навіть знаю рік, коли це відбулося. Це відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Скажімо, були певні дуже серйозні випробування в моєму житті, які спонукали мене не на любительському рівні, знаєте, так як було до цього, полистати Біблію, а доволі глибоко зануритися. І я занурився в Біблію, скажімо, але в Біблії я знайшов Євангеліє, і от воно мені зайшло. І не просто зайшло, я його прочитав багато разів в дійсності, і я його дуже люблю. І коли мені в житті моєму навіть сьогодні виникають якісь питання, я дуже часто знаходжу або завжди, або майже завжди знаходжу відповіді ось там. Оце для мене це настольна книга номер один. Це Євангеліє. Вона тепла, <laughs> вона по душі. Саме основне, що я її розумію, я її розумію, я її приймаю, і вона мені помічна, вона мені допомагає. З інших книг, скажімо, мені в свій час, десь років п'ятнадцять назад, дуже сильно допомогли книжки Коельйо. Тут немає такої окремо взятої книжки, я практично перечитав всі його книги, всі. Звичайно, є книжки, які, ну, там, можна сказати, сильніші, вірніше не так. Напевно, не можна сказати, що є книжки сильніші і слабші. Є книги, які просто на мене більше вплинули, є книжки, які менше вплинули. Але це, знаєте, як блюдо. Одне більш смачне, друге менш смачне, але все смачне. Так от книжки Коельйо, ну, це дорого стоїть. І саме основне, що я потім ще прочитав його автобіографію, автобіографічну книжку. І я зрозумів, чому він так сильно пише. Тому що е, цю людину в житті дуже багато качало е, на різні полюси. Від, скажімо, якихось крайніх таких е, поглядів атеїстичних і навіть пошуків якомусь потойбічному, містичному і не завжди Божому прояві. Ну, тобто людина пережила дуже багато. Знаєте, це качелі. А потім його качнуло в правильну сторону, в цій правильній стороні, як на мене, він зупинився, і після цього він написав багато таких чудових книжок. Тому що в мене таке враження, що він не фантазує, А він пише від душі пережите собою. І це, мені здається, дорого коштує цей життєвий досвід, який він кладе на папір. Ну, це мій, напевно, улюблений все-таки письменник. Є ще декілька книг, зокрема книжка «Закони правильних людських стосунків» Джина Лоуренса, яка на моє життя, ну, справила дуже велике враження. Вона детально називається таким чином: «Закони правильних людських стосунків з собою, з людьми і з Богом». От почуйте, правильні стосунки з собою, самим собою зустрітися, правильні стосунки з людьми і правильні стосунки з Богом. І це не просто книга, це книга, яка претендує на, вона так і називається «Закони». Закони чи не закони, але книжка унікальна для мене, вона ну, багато чого допомогла, багато чого підсказала. Її можна читати не від початку до кінця, так як Коельйо, знаєте, а її можна відкрити і знайти те, що стосується тебе. Скажімо, той чи іншої ситуації, сім'ї, здоров'я, релігії, віри. Ну, е, ну, унікальна дійсності книжка. Ну і ще одну книжку, напевно, я б для себе відмітив. Мої друзі говорять, що це архіскладна книга, архіскладна книга. Навіть не всі із моїх близьких друзів її осилили із тих, з ким я рекомендував і спілкувався. Це йога Патанджалі, індійського вчителя Енріко Крішнамачарі. Для мене це теж унікальна книжка і, можливо, поясню чому. Багато із нас чули про такі трактати, як Веди. Але, знаєте, мало хто, напевно, знає, що це таке. Так от, давайте так по аналогії. От ми знаємо, що таке Біблія. Давайте відкриємо Біблію, і ми побачимо, що туди входить більше двадцяти книг. Скажімо, і в Старому заповіті, і в Новому заповіті, чотири Євангелії, і таке інше. Ну, це ми, християни, православні, ми це розуміємо, і тут зрозуміло, що Біблія – це є певний збірник книжок пророків, скажімо, які її в свій час писали. А, а що таке Веди? А Веди – це все те саме, тільки іншої культури, іншого народу, ну, зокрема, індусів. І, відповідно, вона так само складається із більше, ніж двадцяти книжок. Із таких найбільш популярних в світі ми знаємо БгаґавадҐіту. А чому ми знаємо БгаґавадҐіту? Тому що приблизно сімдесят років назад вона була просто перекладена перший раз на англійську мову, і тоді вона розійшлася. Вона, БгаґавадҐіта взагалі-то, так як всі Веди, написана на санскриті. Санскрит – це старовинна мова, на якій в сучасній Індії практично говорять тільки невеличка кількість людей, ті, які брахмани, наприклад, і їхні учні. Скажімо, а взагалі це не розмовна мова на сьогоднішній день.
І от виходить, що сімдесят років, приблизно сімдесят років назад, один із духовних вчителів переклав БгаґавадҐіту на англійську мову, і вона розійшлася по всьому світу, і таким чином вона стала знаменита. Відповідно, з англійської мови її почали перекладати і на російську, і на українську, і бажаючі можуть почитати. Так от про цю книжку знають, бо вона перекладена, але, е, і стала популярною. Але більшість книжок не такі популярні і не всі були перекладені. Так от, Йога Патанджалі – це одна із таких книг, які входять в Веди, це одна із базових книжок, і вона була перекладена на англійську мову, перекладена на англійську мову приблизно двадцять-двадцять п'ять років назад, і не настільки популярна і поширена. Скажімо, той, хто цікавився БгаґавадҐітою, він знає про те, що це, скажімо, ну, скажімо, розповідь про певні події, які відбувалися. Це читати цікаво, це захоплююче, скажімо, ну так, знаєте, як можна сказати, дуже цікава книжка з такими легендами, оповіданнями, ну, скажімо, релігійного характеру. А от йога Патанджалі – це практичний посібник. Це книга практиків, що треба робити для того, щоб покращити своє життя. Ну, я її проковтнув там в два-три дні і отак по-чесному зрозумів тільки на дев'яносто процентів, не на сто процентів, бо це не художня література. Там є і астрологія, там є доволі складні деякі речі, але на дев'яносто процентів мені особисто вона зайшла і зрозуміла, але саме основне, що вона мені дала в моєму житті, вона дала мені розуміння того, що ті хороші позитивні звички, які в мене є, мені обов'язково їх треба утримати, і вона дала обґрунтування, звідки вони беруться, як вони беруться. І вона мені підсказала з практичної точки зору, що мені треба робити на покращення мого життя в плані, знову ж, роботи над собою. Тобто я сказав би, що це свого роду практичний посібник, як можна покращити себе, а покращивши себе у всіх чотирьох сферах свого життя, можна покращити своє життя в цілому. Кожна людина паралельно живе в чотирьох сферах. В духовно-інтелектуальній сфері – це перша сфера, в фізіологічній – це наше здоров'я, в соціальній – це наші стосунки і матеріальне, бо ми в матеріальному світі живемо. І от йога Патанджалі всьому цьому учить. Вона учить, як гармонізуватися на практиці людині у всіх чотирьох сферах життя. Ну от, напевно, це і такі самі основні книги, які суттєво вплинули на моє життя, на мій світогляд. Бажаю, щоб кожен для себе знайшов свої книжки, свої знання, свою правду, яка приведе до істини, яка для всіх для нас одна. А істина, вона знаходиться в Бозі. І добре, коли ми цього Творця знайдемо в себе і будемо з ним, як кажуть, дружненько жити. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо поставите лайки. Будуть запитання, коментарі, з радістю відповім.